Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про воловик лікарський. В народі цю рослину ще називають воловий язик, медунка польова, синька або синяк. Воловик лікарський – це дворічна, рідше багаторічна трав'яниста рослина. Росте воловик лікарський біля доріг, на полях, на пустирях, на забур'янених місцях, в лісових та лісостепових регіонах України. Стебло воловика лікарського досягає висоти від 30 до 75 см. Стебло прямостояче, під час цвітіння дуже розгалужене, має розлогі пагони. Листки довгасті, великі, можуть бути широколанцетні, гострі. Верхні листочки сидячі, а нижні до основи звужені у черешок. Цвіте воловик лікарський у травні-червні. Він має правильні квіти з яйцевидно-ланцетними приквітками, зібрані у суцвіття завійки. Чашечка дзвониковидна, до середини п'ятироздільна, має гострі ланцетні частки, а біля плодів розростається. Віночок лійковидно-колесовидний, з м'ясистими тупими білими лусками в зіві, спочатку фіолетовий, а потім стає голубий. Плід горішок яйцевидної форми, сітчасто-зморшкуватий, горбочкуватий. Воловик лікарський – це отруйна рослина. Він використовується у народній медицині як потогінний, пом'якшувальний, кровоочисний і сечогінний засіб. У складі воловика лікарського виявлені алкалоїди циноглосин, консолідин і холін, які паралізують діяльність вищої нервової системи людини і тварин. Також виявлені слиз, в насінні жирна олія. В стеблах і коренях воловика лікарського є алантонін. У медицині алантонін вводять до складу мазей для прискорення загоювання виразок і ран як знезаражуючий засіб. У вигляді колоїдних розчинів алантонін використовується для лікування виразок шлунка та дванадцятипалої кишки. Настій з воловика лікарського використовують для лікування від зубного болю та від укусу скаженої собаки. У народній медицині досить обережно підходять до дозування препаратів з воловиком лікарським, оскільки рослина отруйна. У весняно-літній період воловик лікарський дає бджолам підтримуючий взяток нектару та забезпечує їх пилком.
А ще воловик лікарський – це гарна фарбувальна рослина. Квітами фарбують в зелений колір лаки, олії та зубні еліксири. Коренем фарбують шовки в зелений, сіруватий, попелясто-зелений і сіро-зелений та сіро-блакитний кольори. Кора з кореня воловика лікарського фарбує вовну у різні відтінки червоного кольору. Тварини неохоче поїдають воловик, але після того, як корови поласують ним, їхнє молоко набуває неприємного синюватого відтінку. Будьте обережні з отруйним воловиком лікарським і не плутайте його з медункою. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.